Продовжую заморочуватися з ось цією батареєю. Поки що у мене все вимкнене, але в принципі ось ви бачите, що дана ем пе п'ять працює. Тут теж у нас є напруга. Щоб увімкнути, треба це все акуратно відкрити і там все увімкнути. Ось бачимо, автомати всі опущені. Отже, не це основне. Значить, розібрав я бе ем ес-ку, зняв ось таку бляшку. Ось тут вона була прикручена. бе ем ес-ка тут має якісь резистори. Ось бачимо, є вони, так? Мабуть, що у неї все ж таки балансування пасивне. Отже, ще раз показую, ось тут є резистори. Ось бачимо, там є якісь мікросхеми. В будь-якому випадку, якби балансування присутнє, але воно, скоріш всього, що пасивне. Тому що вже пройшло, отже, пройшло уже дві доби, і балансування у мене практично не змінилося. Тому, як ви бачите, знизу є ось така чорна JICON B M S. Встановив, ось так я її прикрутив до старої бе ем ес-ки. Тому що нюанс у тому, не знаю, буде видно, як би це вам показати, щоб тут нічого не трогати. Отже, ось тут припаяні контакти, і так само з тієї сторони припаяні контакти. Відповідно, я не можу зняти бе ем ес-ку, а досить потужного паяльника у мене немає. Не знаю, у кого би його позичити. І саме основне, що мені потрібно буде щось додати, щоб встановити бе ем ес-ку. Отже, додати, наприклад, ось такі штуки. Ось так вони виглядають. Тут вже встановлені. До речі, я не обжимаю нічим, а просто запаяв. Так як бе ем ес-ка, ось бачимо, має два вхідних і два вихідних проводка. Відповідно, я і встановив ось таких два розйомчика. Тут у нас ось, ось такий силовий. Китайці затиснули як-небудь. А ось тут в термоусадці і не видно, чи він був затиснений, чи опресований, чи запаяний. Підключив балансуючі дротики ось таким чином. Довго я з цим провозився, але начебто все працює, якщо це не трогати. Є кнопочка. Кнопочка активна, все у нас працює. Тепер відкрию додаток і хочу показати, що ж там відбувається. А відбувається те, що у нас третя банка дуже сильно розряджена, а інші дуже сильно заряджені. Отже, третя банка має всього-навсього три і тридцять три вольти, плюс-мінус. Останні банки мають чомусь аж три і шість, навіть більше. І там ще між ними теж мають деякі банки по три і шість вольта, деякі три і чотири вольти. Отже, відбувається балансування. І бачимо, що балансування дев'ятсот міліампер, ампер. Близько ампера плаває балансування і завжди зливає в третю банку енергію. Значить, так залишу, не знаю, на одну-дві ночі, ну і відповідно декілька днів, і подивимося тоді, який буде результат.